Всім привіт! З вами я, Влад Ларус, і сьогодні я буду грати в Lucky Wars на сервері Vaim World. Якщо вам сподобається ця рубрика на цьому сервері, різні міні-ігри, то ми будемо знімати спеціально для вас. І що ж, не будемо гаяти часу і приступаємо. Ось розпочинається перша гра. Так, цю карту я добре знаю. Побачимо, чи з цього щось буде добре. Так, ну, по правилах, я думаю, ви зараз розберетесь під час гри. Ось Lucky Block, ламаємо його першим. І нам з перших двох випадає нормальні речі. Потім уже випадають всякі е, пастки і те, що нам не дуже треба. Так, зразу забир... ну, вибирає нам все, що потрібно. Так, ламаємо цей Lucky Block. Насправді дуже гра цікава. Я думаю, вона вам має сподобатися. Ми будемо час від часу знімати. Ну, якщо ж ви цього, звісно, захочете. Так. Лук непоганий є в мене. Так, спробуємо зараз когось поцілити. А, це будеш ти. О, так, є. Прямо в яблучко ламаємо цей. О, а я вам казав, що зараз щось буде таке. Так, що тут робиться? Так, потрібно цей lucky block зламати. Оп, water drop, просто M L G. О, хтось в мене кидає сніжки. Так, ого. Відкидання меча таке непогане. О, обсидіанова коробка. Благо в мене є кірка на хорошу ефективність. Це для нас не проблема. Було би інше питання, якби була залізна кірка. <laughs> Так, я думаю, пора кудись тікати з нашого острова, але спочатку... Ні, ми не влучимо в нього. А може й влучимо. <gasps> О, класний лук в мене. <laughs> Так. І на льоту щас. Ні, не цього разу. Так, там бігають. Ну, я хочу до них, звичайно, йти. Так що зараз будемо будуватися кудись туди. А ні, почекайте, тут зараз чувачок. Так, о, привіт. О, да що ж це зі мною таке, я не можу влучити. Клас. Просто телепортується до мене, я таке люблю. О, зараз кинемо його, надіюсь. Ну так, це було занадто легко. Ну, двоє проти мене це не дуже легко. О, зараз все. А ні. Ого, <laughs> забагалася ігра, що це таке? Фух. Фух. <laughs> Це, звичайно, epic save був. Я сам не очікував від себе такого. Так. Фух. Так, хто тут у нас? Lucky Block. Хочу зламати його. Ну, клас. Після такого епічного сейву якраз на тобі.
Так, як забрати цю воду? Не можу зрозуміти. О, біда. Та я не можу попасти по ній. <laughs> О, нарешті. О, по мені зараз буде вестись обстріл. Клас. Клас. Так, куди ми підемо? Хочеться... О! Тут я думав, куди ми підемо, і тут до мене прийшли. Ну, класно. Так, починається у нас друга гра. Цю карту я не знаю, хоча я досить часто граю в Lucky Wars, для мене це нова карта. Або вона мені просто не траплялася. Так, ламаємо відразу перший Lucky Block. Так, екіпіруємося щас. О. Меч непоганий досить на дев'ять урона. Е, так, щось я трошки застряг. Я ж кажу, я просто карту не знаю. Ну, це, звичайно, звучить як виправдовування. І так воно і є. О, ця паличка дуже крута. Можливо, можливо, мені вдасться потім показати і випробувати її. Так, будуємося на цей острів. Глянемо, чи там хтось залишив нам щось. Так, ну я нічого не бачу з ресурсів цінного. Пропоную йти кудись ближче до центра. Так, але спочатку треба знешкодити декого. О, це було занадто легко. Так, ого. По нас ведеться знову обстріл. Але, на жаль, я не можу влучити, зато влучають в мене знову. Оп, epic save. <laughs> О. І знову після epic save і знову динаміт. Клас, просто. О, тепер і голем. Ну, з ним проблем не буде, я думаю. Так, так і є, нема проблем. Глянем, о, тут хтось нам lucky block залишив. І знов нічого хорошого. Знову динаміт. Так, треба рухатись якось на центр, мені здається. Можливо, нам вдасться випробувати цю, випробувати цю паличку. А, мені здалося, хтось у воді тільки що. Так, я бачу нік. Дивно, тепер не бачу. Ну, добре. Але все одно треба бути пильним. Ще три гравця живих. Я вже їх бачу. А ну-ка, випробуємо. Оп! І все. І що ви тепер зробите? Так. А, я зрозумів. Крізь воду стріли мої взагалі без ко-, вообще, ну, взагалі ніякої користі не приносять. М, бачу, там людина відкриває лакі-блоки. Ми, на жаль, не можемо її скинути, але почекайте, ага, вона на... телепортувалася на ендерперлі, ясно. Уф, чуть сам не впав.
Так, давайте обійдемо. Викину це, мені не треба. Так. А, що ж це таке? Тут все налаштовано проти мене. Так, потрібно бути акуратним, два гравця. Ага, бачу, бачу. Угу. І знову не можемо влучити, ясно. Все ясно. Ах ти! Ну, клас. О, дякую. Ти навпаки допомогти хотів. Тепер я зрозумів. Так, давайте будемо будуватися наверх. Мені здається, це хороша тактика. Головне нічого не зіпсувати. М-м, а навіщо я взагалі в нього стрілянув, тільки себе здав? Ну, не дивуйтеся, це просто я, просто я. Тепер він знає, що я там, і буде до мене йти. сто відсотків. О, тепер я вже знаю, що він точно тут. Зараз хай він до нас підніметься, ми його скинемо. Так, давай. М, не все так просто. Ну, я не знаю, що нам робити. Може взяти і прокопати блок. Так і зробимо. Так, ламаю. І десант. Так, хто кого, хто кого, хто кого? Та ну. Та ну! Я в шоці просто. Просто один одного вбили. Так, наступна гра. Да, просто ну, з останньою нам дуже не пощастило. У нього явно був крутіший меч, <laughs> ніж в мене. Ну, це я знову шукаю просто виправдовування. Ну, клас, просто. Я люблю дуже контингент цього сервера. І особливо Lucky Wars. Вони тебе відразу, що в тебе не з'явиться, вони в тебе кидають і динаміт. І в мене зараз знов хтось кидає, ще й по одному знущається. Добре, на тобі град просто із цих фаєрболів. Сподіваюсь, тобі сподобалось. Ага, хочеш до мене йти? Тримай фаєрбол, тримай фаєрбол, ах ти. На тобі сніжки. Ну, скиньте, да ну, який він живучий. Ох, давайте забудемо про нього. Так, мені здається, треба будуватися. Щось трошки небезпечно. Ня, ні. Да ну, ще й сніжки в мене покидали. Зараз дуже небезпечно рухатись на центр.
Тому будемо рухатись до цього гравця. Ага. Ну, будемо. Значить, будемо. Так, і давайте зіграємо останню гру. Сподіваюсь, вона вийде неймовірно просто топовою. Так, відразу же. Ну, клас. Я забираю всі свої слова назад. Ну, круто. Давайте до нього підемо, раз він перший почав цю війну, перший нарвався. Зараз до нього і будемо йти. Сам напросився, так кажуть. Ага, він ще й лучник. Ясно, клас. Знову epic save, ладно. Так, будуємося, він мене вже там чекає на горі. Ем, а де він? <gasps> Добре, ясно. Іди до мене, іди. Іди сюди. Ага, не хочеш іти. Так, ну що нам робити, я не знаю. Страшно, в них там своя війна йде. Так, треба... Ну, то, тут я точно чекати не буду всю гру. О! Зараз давайте почекаємо, як він підірветься. Пішли, пішли. Може, якісь ресурси навіть випадуть. І так, є багато ресурсів. Ага, хочеш тімитись, да? Сам на мене кидав динаміти, да? Да? Ну, ось я отримав по заслугах. Так, і ти хочеш отримати по заслугах, так? Ага, ясно, в нього була сфера. Ну, це є час, щоб, ну, розпорядкувати всі свої речі. Ой, зараз, зараз хтось впаде. сто відсотків даю. А, ну в нього була платформа. Звичайно. Але зато в мене є сніжки. Хоч би не схибити. Фух, ну хоч з цією задачею я спорався. Так, о, двоє гравців, нарешті. Це для мене шанс просто, який не можна упускати. О, ще й гаст за мене. Так, побудуємо собі укриття. Ага, він мене ще й стріляти буде, навіть коли по ньому ведеться вогонь. О, ні, треба тікати, треба тікати, треба тікати. Хілимся, хілимся, укриваємося, все. Зараз він буде сюди йти.
А, ну все, ясно. Круто. Дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Сподіваюсь, вам воно дуже сподобалось. Якщо так, поставте вподобайку та підпишіться на канал. І ми будемо випускати дуже багато подібних відео. І що ж, до зустрічі!